Всім доброго дня, з вами GISAKI. В цьому відео я хочу розповісти про нове оновлення на kalyna rp та свої здогадки про нього, тому всім приємного перегляду. Перед початком хочу вас попросити поставити вподобайку та підписатися на канал, та і за це ти зможеш отримати великі гроші. Ось підсумки минулого розіграшу, а в цьому відео я розіграю 20 тисяч гривень. Для участі треба поставити вподобайку та підписатися на канал, ну і написати абсолютно любий коментарій. Найперше я хочу поговорити про фікс. Як ми знаємо, в минулому оновленні був глобальний фікс, в якому були пофікшені багато багів, зв'язані з картою, роботами та інтерфейсом гри. Мені здається, що в цьому оновленні також буде дуже багато фіксів, так як на карті ще залишились недороблені та проблемні ділянки, а ще багато багів, зв'язані з роботами, такими як далекобійник та сміттєвоз. В мене є інформація, що розробники готують нову унікальну систему далекобійників, на якій буде приємно працювати та заробляти гроші. В цій системі, можливо, будуть навички далекобійника, які треба буде качати, щоб працювати на більш крутих та прибуткових фурах. А можливо, це буде просто система рангів, на кожному ранзі буде різна фура чи різні вантажі на вибір, який з кожним разом буде все прибутковіше та прибутковіше возити. Але це всього-навсього здогадки, які розкриються нам, коли буде готове оновлення. Далі, про що я хочу поговорити, це нова система полювання. Ще немає певної інформації про цю систему, але є скрін з офіційного телеграм-каналу kalyna rp. На скрині ми бачимо якісні та красиві модельки оленів, які, на мою думку, будуть мати свою фізику та, можливо, навіть бігати та тікати від людей. Ще мені здається, якщо буде полювання, то додадуть відповідний магазин, в якому можна буде купити спорядження чи зброю для полювання. А можливо, там можна буде і продавати тушки оленів, або ж там буде змога орендувати відповідний автомобіль для полювання. Уже не можу дочекатися, як буду бігати по лісу та полювати на оленів. Радіальне меню – це, напевно, головний елемент кожної гри. Це здатність зробити гру набагато легшою та зменшити кількість команд, які не завжди можна запам'ятати. Ось так виглядає радіальне меню, яке є зараз в нашій грі. Зараз він наполовину не працює і взагалі не приносить ніякої користі. Але, як запевнив розробник kalyna rp, він хоче зробити щось нове та зробити унікальне радіальне меню, якого немає в інших РП проектах. Тому в новому оновленні нам варто чекати ось таке радіальне меню. Виглядає дуже мінімалістично та, думаю, дуже буде комфортний в використанні. Наш телефон в грі практично не має систем, які коректно працюють. Але на даний час ми можемо через телефон викликати таксі, включити навігатор та зв'язатися з адміністрацією. Незабаром з'явиться можливість дзвінків, написання смс та кнопка з додатковими налаштуваннями.
Нові автомобілі, я думаю, варто чекати в новому оновленні, такі як Mercedes, Audi, BMW та Toyota. Ще з 100% вірогідністю додадуть змогу тюнінгувати автомобілі. Але можливо це буде не в цьому оновленні, але нову систему автомобілів, я думаю, варто чекати в цьому оновленні. В цій системі, можливо, додадуть пробіг авто та його зношення з часом. Ребаланс робіт також варто чекати, та можливо і нові роботи, які будуть додані. Ще на що потрібно чекати, це аксесуари, такі як портфель, капелюх та окуляри, які вже є на сервері, але недоступні для звичайного гравця. Можливо, це буде бізнес, в якому можна буде купувати аксесуари, а можливо, їх можна буде отримати в певних активностях проекта, таких як івент і тому подібне. Нові скіни також, можливо, будуть додані в нашу гру. Ще, можливо, будуть змінювати інтер'єри в фракціях, але це також може бути не в цьому оновленні. Ще я думаю, що фракції будуть змінюватися та ставати краще для взаємодії гравців. Дуже багато гравців бентежить питання з онлайном. Офіційної відповіді на це питання немає. Але зараз дуже багато ютуберів почали піарити наш проект. Плюс до цього підключилися тіктокери, які також знімають відео та піарять наш проект. Тому не варто переживати за онлайн, він буде, але треба почекати ще трохи, і онлайн виросте в рази. Як ми знаємо, на проєкті немає сільських будинків, які можна купити. Гравці ще на початку відкриття проєкту просили їх додати, тому моя думка, що незабаром додадуть сільські будинки, які, можливо, будуть по класам, тобто економ, середній та тому подібне, і ціна в них буде в рази вища квартири. В минулому оновленні було додано багато мапінгу, тому як варіант можуть в цьому оновленні додати якийсь цікавий мапінг, наприклад, тих самих доріг чи будинків. Ще, я думаю, незабаром додадуть гру в Blackjack в казино, так як зараз там є відповідні столи для цієї гри. Ще треба чекати поворотники та аварійку, яку також просили багато гравців. Найголовніше питання, коли чекати оновлення на Kalyna Roleplay. Я думаю, що до кінця цього місяця оновлення вже буде залито на наші сервера, а можливо і на початку другого місяця. Ось і мій короткий огляд оновлення підійшов до кінця. Сподіваюсь, тобі оновлення сподобалось і ти поставиш свій царський палець вверх. Дякую за перегляд.
'Cause I'm TNT, I'm dynamite. TNT, and I win the fight. TNT, I'm a power.